Я знаю візуальну свою ціль, знайшов. Не міг навіть подумати, що наша країна така потужна, щоб дати такий відпір ворогу. Активував. Дуже швидко зібрали величезну команду геніальних інженерів і електронщиків. Вклав і натискає кнопку Пуска. Сіль разом. Це буде набагато краща країна, ніж була до війни. Взагалі, до початку повномасштабного вторгнення, ми е, займалися професійним освітленням та створювали світлотехнічні проекти. Е, це були освітлення промислових об'єктів, е, величезних складів, е, вулиць та також мостів. У е, нас був досвід освітлення е, великого мосту в місті Дніпро. Це був дуже цікавий проект, е, як з технічної точки зору, так і з творчої. Інший напрямок це ІТ-компанія е, е, з моїм партнером Дмитром Супаніом. Е, то була побудова ігрових продуктів, але після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що не хочемо виробляти е, ігри під час війни. Ми хотіли сфокусувати свої зусилля на чому, що приносить е, користь е, і доближає нас до перемоги. Розуміння. Того, що відбулося, ну наступило напевно через там два тижні, і ми зрозуміли, що потрібно жити далі і потрібно координально все змінювати. Почали перераховувати, чим ми можемо займатися надалі і що це може бути, щоб ми себе почували як люди, які щось роблять для перемоги. І е, всі одразу згадали цей проект вогневої підготовки і зрозуміли, що ми можемо докласти зусилля для того, щоб Створити найкрутіший симулятор вогнової підготовки, який є в Україні, і, може і в світі. Дуже швидко зібрали величезну команду геніальних інженерів і електронщиків, конструкторів. Також додала команду наших професійних програмістів, які будували в свій час ігри, і почали будувати новітні модулі симуляційної зброї. Важливою частиною симулятора вогневої підготовки є саме залізна частина. І в цій кімнаті відпрацьовується і відбудовується саме залізна частина нашого симулятора. Це робота з макетами зброї, це пайка, електроніка та все інше. Дуже важливо, щоб макети симулятора вогневої підготовки повністю відповідали реальної зброї. Таким чином, щоб коли тренувався боєць. Він мог відпрацювати м'язову пам'ять і тримав в руках такий макет, який по своїм масогабаритним характеристикам повністю відповідає реальної зброї. А ми розуміли, що потрібно, по-перше, не вистачає боєкомплекту. Потрібно ну, досить економним буде тренувати бійців саме за допомогою симуляторів. По-друге, це безпечність, тому що ми знаємо. Декілька учбових центрів, де е, навчалися бійці, коли був проліт ракет. Тобто, то є е, ціль е, пріоритетна до ракет. Не можна збиратися в відомих місцях, які є на радянських картах, які всі знають, е, не можна там збирати бійців. Бо то є небезпечно взагалі то ми починали з самих простих видів зброї, таких як пістолет та автомат. Але потім зрозуміли, коли почалось повномасштабне вторгнення, що потрібно розробляти більш важкі типи зброї, бо саме на них тренування не вистачає військовим. І перша наша потужна розробка це була ця граната для РПГ-7. А ми розробили її таким чином, щоб е, помістити всю електроніку е, тут, розташувати е, внутрі цього приладу, е, але таким чином, щоб вона по масогабаритним критеріям повністю відповідала е, до реальної гранати. Таку гранату можна помістити в реальну бойову трубу і за допомогою цієї е, гранати учбовець чи електронної гранати вставити в бойову трубу. Зафіксувати, і потім взяти і робити вже справжній постріл. Привіт, Дмитро. Вчора в нас була презентація нової версії софту. Як ти оцінюєш, як все пройшло, як нова розробка? Я оцінюю це дуже як дуже круту командну роботу і вважаю, що ми Дуже зробили великий крок уперед, і це дозволить нам більш якісно тренувати нашу бійців. Наразі в нас є практично всі види зброї, які є на озброєнні в Збройних силах України. Від простого пістолети, автомати і більш важка зброя це всі види РПГ, це одноразові РПГ РПГ 18, 22 26. Це РПГ-ручний рпг 7 Фенлав Джевелін, Матадор, Панцерфауст, Карл Густав. Тут є наша гордість: це е, смарт-зброя, яка нещодавно поставляється до Збройних сил України. Це, наприклад, макет макетінлаву. Він розроблений на базі так званої стріляної труби, тобто він повністю відповідає по своєму вигляду до реального лаву. І в нього всі рідні прилади керування. Якщо говорити про постріли з НЛАВ, він коштує більш ніж 30 тисяч доларів, і потрібно зробити ну, хоча б декілька пострілів оператору, щоб зрозуміти, як буде рухатися ракета під час пострілу, який е, зроблений за інструкцією, або який зроблений з помилками. Якщо брати Джевелін, постріл коштує ще дорожче. Система коштує дуже дорого, більше ніж мільйон доларів. Країни НАТО досить давно користуються симуляторами для того, щоб тренувати своїх бійців, працювати зі складною зброєю і також зі зброєю більш простою. Такі центри додають нашій армії на навчання і можливість здобути перемогу. Вигнати окупантів нашої країни на 100%. Тому що, не будучи в таких би центрів, попадаючи на фронт, молоді юнаки, не знаючи, як користуватися озброєнням, вони просто би просто ну, погибали б, а так вони вражують цілі і тримають оборону нашої країни. Наразі військові тренуються за допомогою симуляційного модулю Стінгер. Це повітряно зенітна ракетний комплекс, який потрібен для ураження повітряних сіл. Ми взяли бойову трубу вже стріляну, ставили її інтегрували в систему в віртуальної реальності для того, щоб кожен з бійців міг змогу тренуватися не в обмежених якихось. Умовах так, а на всі 360. ми самі створювали все віртуальне середовище, яке бачить боєць у віртуальній реальності, тобто місцевість, типи цілей, зміна погоди, зміна якихось температурних умов. Тому це день, ніч, це дощ, вітер, сніг, сильний сніг, тобто температури від мінус 20 до плюс 40. тобто, все, як вона має працювати в житті. Так, добре, це у нас переносний зенітно-ракетний комплекс Стінгер, американська розробка. Він є одноразовим, тобто виконали один постріл і все, ракета не перезаряджається, міняється лише труба. Тобто ми постріл зробили, труба викидається, а пусковий механізм він знімається і вичіпляєте на наступну трубу треба дуже чітко розуміти місце лазерних тренажерів та віртуальних тренажерів в системі бойової підготовки тобто да ми не заміняємо собою полігонну підготовку не не підміняємо роботу бойових інструкторів це є елементом який вбудовується і дозволяє робити це безпечно швидко ефективно ну і економити гроші при цьому шукаю візуальну свою ціль. знайшов далі активую батарею охолодження на фоні чистого неба. Активував, ось чуєте, мене почала вона працювати, такий звук. Далі я починаю захоплення цілі. Через приціл кільцем дальності наводжуся на ціль. І ось в мене починає звучати постійний звуковий і вібрує подушечка, вібраційний сигнал. Далі я маю розблокувати головку самонаведення. Після того вкладаю ціль в один з нижніх вирізів це центральний, вклав і натискаю кнопку Пуска. Ракета вийшла, я все відпустив, дістаю акумулятор. Все, ціль уражена. Досить легка сіль може бути це гвинтокрил. Більш складна ціль, ціль це винищувач, бо він летить з більшою швидкістю і летить на, як правило, більшій висоті. Дуже складно попасти в крилату ракети, бо вона маленька і летить дуже швидко. І ми маємо всі вправи для того, щоб тренувати і враження гвинтокрила, і враження крилатої ракети. Все, шукайте ціль. Так, просто головою. Сміливо крутіться, право вліво, ш -ш -ш, крок туди, крок назад, нікого не зачепите. Ось вона прошу, прямо воно, над вами. Це відводимося в сторону, вправо десь відводьтеся, активуйте батарею охолодження. Якщо взяти. Перше доторкання до симулятора, то майже ніхто не попадає по цілі, тобто ніхто не може влучити в ціль. Після тренування пів години годину ми вже бачимо, що статистика дуже сильно покращується. Тобто, хлопці, які не потрапляли у ціль, вже ну, тричі з п'яти разів. Потрапляють до ціль, тобто ми розуміємо, що це є ефективним, коли ти вже знайомий з якимось видом озброєння, то ну це набагато підвищує твою впевненість в тому, що ти скористаєшся нею ефективно. Взагалі то ми зробили декілька майданчиків. Це мобільні майданчики для тренування військових, і це стаціонарні майданчики для тренування військових. Хлопці тренуються кожен день, і запис триває на три тижні вперед. Хлопці мають місце, де вони можуть тренуватися безкоштовно, проходити навчання і підвищувати свій рівень користування зброєю. Ми почали навчати спочатку повномасштабного вторгнення, і наразі приблизно ми рахували десь більше ніж 15, Тисяч військових пройшло вогневу підготовку за допомогою таких майданчиків, які ми створили. У нас є танкові симулятори. Ми плануємо працювати також з літаками. І, взагалі, все, що можна симулювати в міліторі тематиці, поки йде війна, ми будемо це робити. Я не міг навіть подумати, що наша країна така потужна, щоб дати такий відпір ворогу. Що люди зможуть так заакумулюватися і зробити один єдиний кулак, щоб дати такий відпір. І це для мене було дуже приємною несподіванкою. Взагалі, вже країна змінилася, вже змінилися люди в країні, і я бачу майбутнє зовсім інакше. Ми стали сильніше, міцніше, і це бачать інші країни, люди в інших країнах вже з нами хочуть працювати, нас хочуть інвестувати. І я вірю, що ми досить швидко відбудуємо країну. і Це буде набагато краща країна ніж була до війни.